Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І ви знаєте, коли у мене вийшла ранкова медитація, в особисті повідомлення посипались пропозиції записати і вечірню медитацію. Тому презентую сьогодні вам свою версію вечірньої медитації, якою регулярно користуюсь сама. З радістю і від душі ділюся з вами. Для цієї медитації, для максимального розслаблення, рекомендую вам перед медитацією прийняти ванну з сіллю, відпустити всі думки, включити для себе якусь повільну, спокійну музику. Обов'язково зробіть приємну атмосферу в кімнаті. Під час цієї медитації ви можете лягти, можете просто взяти собі навушники, оскільки ця медитація плавно буде занурювати вас в сон. За бажанням ви можете додати в кімнату аромамасла, запалити свічку або ж просто насолоджуватися атмосферою медитації і створити для себе в особистому прояві свій простір. Тому закривайте очки, можете зручно лягти. Якщо під час медитації ви заснете, це навіть добре, тому що задача даної медитації максимально розслабити ваше тіло, центральну нервову систему і дати вам відчуття безпеки. Провідчувайте, як навколо вашого серця накопичується енергія вдячності. Ця енергія плавно наповнює ваші груди. І провідчувайте, як енергія навколо серця формує намір подякувати ще одному дню свого життя. Навіть якщо сьогодні у вас був непростий день, просто пам'ятайте, що це був не просто день, це був ваш досвід, на основі якого ви стали мудрішими, ви здобули певні знання, здійснили висновки. Тому ні в якому разі не обесцінюйте те, що з вами відбувається сьогодні чи будь-коли. А зараз провідчувайте, як з центру землі підіймається енергія кундаліні. Вона поступово заходить у ваші стопи.
Провідчувайте це тепло. Енергія кундаліні відчувається відразу. Вона дуже густа і в'язка по відчуттям. Провідчувайте, як ця енергія підіймається через ваші стопи в тіло. І по мірі того, як енергія землі буде рухатись вашим тілом, починайте дякувати своїм стопам за те, що вони кожного дня несуть вас до мети, пальчикам на своїх ногах, за те, що вони вам служать, за те, що завдяки їм ви можете тримати рівновагу свого тіла. Провідчувайте, як ваша вдячність підіймається до рівня колін, подякуйте своїм суглобам за те, що завдяки ним ви можете ходити без больових відчуттів, а в кого є ці больові відчуття. Провідчувайте, як енергія землі миттєво зцілює і забирає з тіла всі больові відчуття, все те, що вам заважає, все те, що вам не служить, все те, що спричиняє дискомфорт у вашому тілі. І зараз подякуйте своїм бедрам, своїм сідницям, подякуйте внутрішнім, жіночим, чоловічим органам, подякуйте гормональній системі, кровоносній системі, імунній системі за те, що вона вас захищає кожного дня і турбується про ваше здоров'я. І подякуйте своїй нервовій системі, що, незважаючи на всі обставини, які зараз відбуваються в Україні, ви можете функціонувати, ви знаходите в собі сили крокувати далі, ви знаходите в собі сили підійматися щодня з ліжка, турбуватися про своїх рідних, турбуватися про себе. Будуєте плани на майбутнє і навіть розвиваєте свій бізнес. Просто провідчувайте, як вдячність нервовій системі наповнює все ваше тіло. Чи дозволяєте направити зцілення в центральну нервову систему, в гіпофіз, гіпоталамус, дати вам знання і відчуття, що ви в безпеці, по істині Творця. І що ви знаєте, як це бути в безпеці, незалежно від того, що відбувається за вікном.
І давайте зараз направимо безпеку протягом всього періоду ночі, яка буде. Направимо благословіння, щоб ця ніч була спокійною для вас. І щоб ваша духовна підтримка захищала сьогодні ваш сон, турбувалась про те, щоб ви спокійно спали, відновлювались, відпочивали, і щоб ваш сон був міцним і безтурботним аж до самого ранку. Провідчувайте, як енергія вдячності спрямовується у вашу травну систему, у вашу серцево-судинну систему. Провідчувайте, як область грудей наповнюється енергією безумовної любові, і всі образи, вся злість, яку ви накопичили за сьогоднішній день, просто вивільняється енергією землі. Подякуйте своїм рукам, пальчикам на руках за те, що завдяки ним ви можете працювати, забезпечувати своє життя, що завдяки ним ви щодня можете взяти телефон до рук, написати повідомлення своїм рідним і навіть послухати цю медитацію. Провідчувайте, як вдячність наповнює область вашої щитовидки і дозволяєте дати вам знання і відчуття, що ви знаєте, як це висловлювати свої думки, дозволяти собі проживати будь-які емоції без осуду, що ви маєте право проживати як позитивні, так і негативні емоції, це є нормально для вас. Просто дозвольте собі це. І енергія вдячності підіймається вище, наповнює кожну клітиночку вашого обличчя. Чи дозволяєте направити зцілення вашим очам, Очі – найпотужніше джерело нашої інформації. І завдяки їм ми можемо спостерігати, ми можемо турбуватись про себе, вивчати навколишній світ. Тому очі дуже багато збирають на себе не тільки втоми перед гаджетами, але й деструктивної енергії. Тому я направляю зараз зцілення вашим очам, чи дозволяєте розслабити м'язи очей, дати відчуття розслаблення всьому тілу. Провідчувайте, як кожна частинка вашого тіла стає важкою, розслабленою. І все тіло поступово-поступово перетворюється у невагому хмаринку, яка просто розслаблена і готова до сну. Чи дозволяєте зараз наповнити ваш простір безумовною любов'ю і запросити яскраві, приємні, кольорові сни у ваше життя? Зараз сни несуть в собі дуже багато інформації, і зачасту багатьом людям може снитись вночі події їхнього наступного дня, чи, можливо, якісь застереження. Тому чи дозволяєте дати вам знання і відчуття, що ви знаєте, як бачити сни, коли бачити сни, що для вас це можливо і безпечно, навіть якщо ви ніколи не бачили снів. Наповнюю, чи дозволяєте збалансувати жіночу та чоловічу енергію у вашому тілі і дати відчуття невагомості, розслабленості, безтурботності. І найголовніше – дати вам відчуття безпеки. Творець всього сущого наказується: потурбуйся про міцний і відновлюючий сон кожного учасника даної медитації, хто буде слухати зараз, хто буде слухати в запису. Потурбуйся про те, щоб кожен, хто слухає цю медитацію, був в безпеці, не дивлячись на події, які відбуваються в Україні. Дякую, зроблено, зроблено. А зараз зробіть глибокий видих І на цьому бажаю вам спокійної, наповненої і відновлюючої ночі.